Цей ось сюди. А цей отак. Всі геть. Два. Н Невідомо яких? Невідомо. Так а як же ми так грати будемо? Ну так. Всі вихідні? Ноль. Це так треба вміть переставити, щоб нікуди не попасти. Ах ви ж. Ну всі переставляти або я ж... <проб> по, по стратегії. Ми зробимо так. І ми зробимо. Вот так. Один. Хорошо. Ноль. Да что ж такое? Просто ноль, ноль, ноль. Давай поменяем так. Окей. Два. Ого. Два. Три. Ой, ой, ой. Юрій. Оцей навірний стоподобав. Інтуїція підсказує, що це отак нас стінуть. Два. Це вертається сюди. Оце не знаю. А якщо отак? Один. Два. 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 Тест. Доброе. Сколько? Ноль. Ноль? Да.

Що да. я? Я виграв! Да, я виграв жінці повезло, боже, в цьому. Тисяча твоя, тисяча від Неві Зеленського, тисяча від, від воєнволі.